Знов прийшло до нас, малята, новорічне славне свято. За вікном сніжок летить, вітром завиває, а до нас веселе свято в гості поспішає.
Новий рік, новий рік, іде до нас, мов чарівник, скрізь ялинки у вогнях, диво ходить по дворах. Веселіш танцюй, малюк, круг ялиночки танок, дзвінко пісенька луна, Новий рік прийшов, ура! Веселіш танцюй, малюк, круг ялиночки танок, дзвінко пісенька луна, Новий рік прийшов, ура!
Прийшла зима, і за вікном летить сніжок пухнастий, вкриває теплим кожушком дерева всі і хати. Знають всі, сніжок узимку землю укриває. Зараз ми про білу зиму пісню заспіваєм.
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті летять до зимоньки зими. Сніжинки, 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 сніжинки. За вікном біленький сніг, на дворі дитячий сміх, і дорослі, і малята, всі підуть на санчата, рукавички білосніжні одягаю по зимі, та сніжинки, як усмішки, назбираю я тобі. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті летять до зимоньки зими. Новорічний маскарад, це казковий мій парад. Моїх друзів не пізнати, доведеться відшукати подаруночки до свята. Так чекають всі малята, круг ялинки всі танцюють, до Метелики малюють. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Новий рік — це найкраще свято, тепле, затишне. А рівно о 12 ми всією родиною виходимо на вулицю, і кожен загадує своє бажання. Та, звичайно, радіємо сніжинкам! Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
Нині новорічне свято, і гостей у нас буде багато. Малята, чуєте, хтось до нас поспішає.
Привіт, малята! Я зайченя маленьке, пухнасте та біленьке. В мене куций хвіст. Зате я, ух, артист. Ви тільки подивіться, як я вмію танцювати. Давайте разом з вами потанцюємо.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві Зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Ой, прислухайтесь, малята, хтось іще йде до нас на свято.
Привіт, малята! Я веселий сніговик і до снігу взимку звик. Не сиджу ані хвилинки, забіг у гості до хмаринки, а там снігу ба гора. Ось це справжня вже зима. Я давай його штовхати на подвір'я і на хати, щоб санчата всі дістали і на лижі дружно встали, щоб ніхто не сумував, в гості Новий рік чекав. Малята, я дуже радий вас бачити. А давайте ми з вами потанцюємо і погріємося трішки.
Намело, щоб нам весело було, щоб нам весело було. Налітай, народ, на сніг, скоро свято Новий рік, скоро свято Новий рік. Грати сніжки нам з руки, ми ж бо всі сніговики, ми ж бо всі сніговики. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дочекалися зими, з усіма радієм ми, з усіма радієм ми. Налітай, народ, на сніг, скоро свято Новий рік, скоро свято Новий рік. Грати сніжки нам з руки, ми ж бо всі сніговики, ми ж бо всі сніговики. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Грати сніжки нам з руки, ми ж бо всі сніговики, ми ж бо всі сніговики. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
А яке ж новорічне свято без ялинки? А ось і вона, красуня.
Я ялинка гарна й пишна, я зелена і розкішна, на мені яскраві кульки, гарні дзвоники, бурульки. Ви мене всі привітайте, гарну пісню заспівайте.
Ну що, малята, давайте заспіваємо пісню для нашої ялиночки.
В славному уборі вогники веселі сяють, наче зорі. Ой, ялиночко, славна ти, славна ти, дітям весело посвіти, посвіти. Нас ялинко люба, не коли голками, веселися завжди з нами малюками. Ой, ялиночко, славна ти, славна ти, дітям радісно посвіти, посвіти. Ми співати любим, любим танцювати. В нас малят сьогодні новорічне свято.
В день святковий для діток подарую я танок. Потанцюйте ви зі мною.
Ми малесенькі ялинки, запашні хвоїнки, голочки колючі, зелененькі спинки. Живемо у казках, співаємо в лісах, в лісах таємничих і чарівних. Живемо у казках, співаємо в лісах, в лісах таємничих і чарівних.
Білий сніг кругом, як вата. Біжимо у двір із хати, сніжки ліпим, сніг качаєм, так ми зиму зустрічаєм.
Малята, давайте разом з вами веселитись і танцювати.
Сніжинки кружляють в небі чарівнім, радість в кожнім серці, щастя в домі всім. Ялиночка зелена вогниками сяє, свято чарівне нас вже чекає. Біля ялиночки ми дружно кружляємо, з радістю новий рік Зустрічаємо, ялинонька красуня нас збирає, вогниками так казково яскраво сяє. Сяє ялинка, під нею подарунки скарби. Малята, як пташенята, всі злітаються сюди. Заглядають у пакунки, швидко їх відкривають. Усі дітки на цю мить так довго чекають. Біля ялиночки ми дружно кружляємо, з радістю Новий рік зустрічаємо. Ялинонька красуня нас збирає, вогниками так казково яскраво сяє. Яскраво сяє.